Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Топ-25, дуже далеко. Дивимось так, оборона, ну, на жаль, взагалі не тримає. Ну, воно і не дивно, недокачані герої, можливо, блокираторів беруть і тому, можливо, Людвиг би був і краще. Добре, поїхали, подивимося, що нас чекає сьогодні. Так, Квінт. Квінт це який блокує. Так. Альберіг. Угу. Лікар кріти. Треба брати чистку. Так, треба брати чистку. Давайте візьмемо Брамбла. Може, так і залишимо всіх інших. Блок, нехай буде. Купідон мені тут не дуже подобається, але він може заблочити. Ну, давайте спробуємо. Маємо три кольори. Хоча можна було і Хрейдмар взяти. Ну, вже як є. Так, ну. Багато і червоних, і синіх. Як би його правильно тут сходити? Ну, можна зібрати дві сині трієчки, напевно. Давайте так. І ось так обережно. Це вже гноми почали працювати. Ось питання тепер, кого пробивати першого. Беріг може підняти, вдарити Фліпа. Непогано сусідам повинно прилетіти. Ну, давайте. Так, добре. Давайте спробуємо добити квінта. Так, є. Обережно прокинемо ось так червоні, зарядимо Купідона і спробуємо цих заблочити. Можуть не заблочитись. Ні, заблокувались. Ну, добре, тепер ось так зелені з червоними. І ще ось так зелені. Так. Скільки там буде блок? Один хід. Спробуємо дозарядити. Тоді давайте вдаримо сюди. Накинемо вже брамбла.
І ось так прокинемо червоні. Угу. Не зрозумів, почистив. Я не знав, що він чистить. Добре, давайте ще спробуємо заблочити. Знову заблокувались. Так, б'ємо сюди, знімаємо все. Так, давайте сюди ось так. І прокинемо зелені. Добре. Так, Доміція б'є. Нічого страшного. Ману докинули, чистимось. Б'ємо сюди. І ось так. Ага. А Старласом не захотів блокуватись. Добре. Так. Знов не заблочився. Ну, добре. Так, Альберіх від'їхав, це вже чудово. Залишився Кварі. Доїв мені Купідончика. Який же ти жирний. Угу, все, будемо добивати. Нескладна оборона, але щось довго ми з нею. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, це новенький лікар, він чистить. Це зелений б'є дуже боляче. Так, Регінка. І міньйони. Так, він може не заблочитись. Добре, давайте заберемо Купідона тоді. Брамбла може залишимо. Візьмемо все ж таки Людвига. Да, Регін його може блокувати, але ми Брамблом будемо його чистити, якщо що. Залишаємо Пеперблю і візьмемо Старласа, все ж таки залишимо. Можливо, блок спрацює. Плюс він б'є непогано, поїхали. Чистка потрібна і від міньйонів, від регін, від паління. Ще й Медея теж палить чи блокує. Так, маємо трійку фіолів і все на цьому. І трійку зелених. Сині трішки є, але все розкидане. Не зібрати. Ну, теоретично можна в цього лікаря поки прокидати. О, буде дві зелені трієчки. Чудово. Може там десь і фіол доїде. Так, буде і фіолет.
Так, Брамбла, напевно, притримаємо. Ось Мілька допомогла заблочити, це чудово, по них більше шкода пройде. Тому давайте ось так прокинемо фіоли з синіми. Трішки не вистачило там добити. Але вони під мулями, то давайте ось так, навіть якщо він сходить, то знов їх заблочить. Угу. Так, але ж і підлікує. Добре, б'ємо в Регінку. Ухилилась. Давайте спробуємо ось так. Дуже вона потужна. Ось так, давайте зарядимо Старласа. І знов вдаримо в цей фланг. Так, і цей заблочився. Тепер комбо прокинемо. Може, синій знизу. Так, Регін нам зараз задіспелить Людвига. Але ми це знімемо. Так, не задіспелило. Можливо, Людвиг поставив незнімаємий таунт. Так. Дивіться, яка вона в костюмчикі потужна. Витримала стільки ударів критичних. Добре, тут набагато швидше вийшло. Поїхали далі. Так, ну, фіоли, це хто? Скат. Ага, цей скат неприємний. Коли зустрічався з ним меланхолія, відродження. Так і поїдемо. Блок в нас є, сповільнення є. Аграфена дасть можливість в неї поскидати трішки. Фіолетова трієчка. Ну, добре, може закриється червоний. Так, і будуть там синенькі. Угу, і зелені. Так, добре. Ось питання тут, як прокинути четвірку чи трієчку зробити. Давайте ось так, може синій доїде. Не доїхав, доїхали зелені. Так, меланхолія, вона з тими щиточками. Хотілося б її першу прибрати. Добре, давайте зарядимо тоді синіх своїх. Так, Аграфена б'є.
Поставила бафи, ми це зараз все знімемо. Так, рятуємо Людвига, бо щось йому поганенько. Б'ємо ось так. Тепер давайте спробуємо сюди заблочити. Добити меланхолію і синій прокинути в пустоту. Угу. І пеперблю поставити на того ската, щоб він таунт не ставив. Так, тут чудове комбо. Так. Лоухи діспелить. Давайте скриньку вдаримо. І ось так прокинемо. Може, вони ману скинуть. Так, скинули, чудово. І ось так фіоли з зеленими. Угу. Так, ці від'їхали, ми дозарядились, чудово. Б'ємо ось так. Добиваємо цього ската. Чистимо, зарядимо синіх. Ну, тут швидко вийшло. Угу, так. Добре. Наступний бій. Тут три червоних, синіх залишаємо. От, не дає знімати бафи. Угу. Три ходи. Це буде неприємно. І новенька кішечка. Угу, ману. Ману забирає. Ну добре, давайте спробуємо. От він не дає бафи знімати, але заблочити можна. Так, дуже багато жовтого. Сині начебто є. Трійка зелених не рятує. Добре, давайте ось так синій, може знизу ще синенький там доїде. Не доїхав. Жовтий кріс не потрібен, фіоли. Фіоли, фіоли. Ну, давайте пошукаємо, поки цей заблочений. Так, є зелені. Давайте тоді збирати зелених. Ось, і синій. Ех, не доїхав. Так, ну тут ми повинні витримати. Давайте докинемо мани, почистимось і тоді будемо блочити цей фланг.
Так, вони заблоковані. Фіоли раз. Давайте зарядимо синіх. Вдаримо сюди. Пройдуть кріти. Цього, може, і фіолами доб'ємо. Давайте сюди ось так. І тут фіолетові. Угу, чудово. А це трішки зайве. Але ми встигли Людвига активувати. І давайте в Регінку прокинемо, так як вона вже заряджена. Зарядимо собі зелених. Так. Чистимось. Тепер поїхав Старлас. Є блок, чистимо поле. Можна Людвига вмикнути. Тут прокинемо зелені. Ну, тут все вже добиваємо. Ця ж не відроджується. А, ця ж кішечка. Ну, добре. Тоді нехай відроджується. Давайте обережно щось поскидаємо. Так, блочимо її. Угу, давайте ось так. Знову відродилась. Давайте тут зелений заберемо. Спробуємо з суном її добити. Знову відродилась. Так, скільки Людвиг? Два ходи. Давайте ось так. Блочимо її. Угу. Давайте навіть її ось так мегапаразита підкинемо. І все, закінчили. Ну, добре, що вона хоч сама залишилась, та кішка, бо могла й наробити справ. Так, ця новенька. Угу, збільшує ману. Оце Мезі мені не подобається. Мезі не подобається, але в нас буде Брамбл, він проти мегаміньйонів працює і Сюньцзянь тут є. Добре, давайте так. Блок є, Сюньцзяня можна блокувати, але треба спочатку буде задіспелити, бо в нього є захисний стяг на початку. Так, Мезі. Мезі, Мезі. Трішки підблочено. Так, ну тут цей лис може вкрасти у мене таунт. Четвірку не хочу я синіх робити. Давайте ось так, може знизу синій доїде. Не доїхав. Сюньцзяня теж не хотілося б поки кидати.
Можна зелених зібрати, можна синіх. Якщо збирати синіх, то зелені роз'їдуться. Добре, давайте ось так трічку. Ну, куди оце зайве полетіло? Так, сині. Ой, і зелені тепер зламав, не помітив. Це погано, ми не встигаємо. Цей зараз буде бити боляче. Так, давайте бити сюди. Вона може поставити. Ага, вона ще ухилилась. Так, добре, хочу тоді лиса цього добити. Він не добився. Дуже-дуже невдало у мене тут все вийшло. Так, давайте тоді так. Може його догризе мегапаразит? Ні, не догриз. І зараз його вилікують. А він так щось дуже боляче вдарив. Так, обережно, без комбо. Так, ми встигли. Добре. <clears throat> Хрейдмар забере таунт в нас. Нам треба зелені терміново. Ну, Хрейдмар не зарядилась. Добре, вона цей підкине ману. Хай вона ставить того міньйона. Це мінус Людвиг буде. Так. Давайте лікуватись. Спробуємо Хрейдмар заблочити. Так, є. І Мезі навіть заблокувалась. Чудово. Прокидаємо ось так. Треба. Ай, Мезі ж той мегапаразит, він чи той мегаміньйон лікує. Хто нам більш страшна, напевно, все ж таки ця. Поки треба з нею розбиратись. Угу, так, чудово. Добре, прокинемо тут. Брамбла поки тримаємо. Давайте обережно, може синій доїде. Не доїхав, але ми перезарядились. Завдяки Людвигу. Давайте в цього вдаримо. Ще ось так. Тут прокинемо, може зелений. Так, ну зелений буде. Обережно. Угу. І все ж таки намагаємось тоді ось так. І Сюньцзяня бажано прибрати. Ну, вони заблочились, вона зараз все почистить. Так, є. Давайте так.
Тепер головне пробити їй того мега-міньйона, бо не дасть життя нам. Ми його зараз замінимо на мегапаразита. Добре, робимо так, так. Угу. І тепер заміняємо, щоб вона не лікувалась, щоб не знімала наші дебафи. І тепер прокидаємо ось так. Добре, тепер їм легко не буде. Тепер б'ємо сюди. Кріти працюють. Ай, Брамбла зарано не помітив, що ще його баф висів. Ну добре. Так, Мезі. Давай вже від'їжджай. Не хоче. Ну, не хоче. Ну добре, ми для цього Пеперблю притримали. Зараз знов замінимо їй міньйона. Ні-ні-ні. Ось так. Тут і ось так. Тут сині. Ну і все. Залишилась ця, вона нічого не робить. Так, блокуємо. Да-да-да. Зараз ми замінимо їй її міньйона і спробуємо суном її добити. Не вийшло. Так, давайте зелені. Єдине, що це вона підліковується. Просто затягує бій. Нічого не робить, але бій затягує. Так, Брамбл, давайте заблокуємо її, спробуємо. Вона ж церковник, так, заблочилась. Ось так. Нехай вона скидає ману. Синіх поки не можу дозарядити. Так, може там. Угу. Ну і все. Просто затягнула бій. І все. Все, що вона зробила. Чудово. Ну що ж, маємо 5 перемог. Це добре. Оборона, на жаль, поки є. Але топ-1 ми зайшли. 483 місце. Ну, гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.